Добрий день! Хочемо продемонструвати новинку компанії «Сантехпласт» – фільтр для води. У нас в комплекті наступний. Кронштейн. Колба. гумовое кольце. Саморезы для кронштейна. Фиксатор для картриджа. Є два ключи. Один розбірний. Збирається він таким чином. Зараз продемонструю, як їми користуватися. Перший ключ йде на гайку. Інший на корпус колби. Це робиться для того, щоб не зірвати колбу з кронштейну. Одним тримаєте саму гайку, іншим відкручуєте колбу. Дякую за увагу.